У Шосткинській дитячій школі мистецтв відбулась урочиста церемонія нагородження вихованців художнього відділення. Вони здобули перемогу у престижних українських та міжнародних конкурсах. Дипломи та відзнаки юні художники отримували з рук директора закладу Юрія Лози.
Відбулося нагородження учнів художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв, переможців різних творчих дитячих конкурсів. Один з них – це конкурс, який відбувся в Івано-Франківську, і він має назву «Франковий мотив». Це захід всеукраїнський, в якому брали участь більше тисячі учасників зі всіх куточків. І дуже приємно, що наші діти там стали також переможцями, бо їх 1200, здається, було учасників.
Директор також відзначив міжнародний мистецький форум культурної дипломатії та мистецтва заради миру у місті Житомир, де перемогли п'ятеро учнів, та конкурс юних скульпторів «Легенди Полтавського краю» до 400-річчя Марусі Чурай. Там відзначились аж 12 шосткинських учнів. Серед нагород і найвища – гран-прі. На церемонії юні митці поділились враженнями про свої роботи та перемоги.
Гран-прі. Я зображу Марію Чурай з Грицем, їхнє побачення на українському подвір'ї.
Я малювала зайця бджілку. Я здобула диплом третього ступеня. Я ліпила скульптуру Марії Чурай. Я дуже хочу зайняти те місце, яке найвище.
Відзнаку журі конкурсу «Франковий мотив» здобула Дарина Бондаренко.
Я брала участь в конкурсі Івана Франка. Я дуже довго читала його твори. Мені сподобався твір «Як лисиця хотіла себе перехитрити». І я намалювала одну з ілюстрацій цієї казки.
Ми вже не перший рік беремо участь у цьому конкурсі. Він дуже цікавий тим, що не тільки треба малювати, а ще й вивчати українську літературу. Тобто для того, щоб намалювати тему конкурсу, діти повинні були вивчити чи прочитати, ознайомитись з літературою і творчістю Івана Франка. Саме наші учні в цьому році вони читали казки по Івану Франко. Ось, і малювали ілюстрацію до цієї казки.
Учнів-переможців підготували викладачі Алевтина Філон, Ольга Сергієнко та Неля Якименко.